Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами, як завжди, Оксана Цибуля, Назар Задерій. Ми переходимо до новин. У Києві можуть зупинити громадський транспорт через карантин.
М- Можуть бути. Це про це заявив в ефірі Україна двадцять чотири заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Не так, Поворозник. Перепрошую. І ось що він сказав, зацитую. «Ситуація критична. У нас сьогодні діти перших-четвертих класів пішли в школу, але якщо ситуація не зміниться, нам доведеться закрити і четвер... перші четверті класи, і дитячі садочки, і приймати рішення, щоб обмежити роботу транспорту в цілому».
Нагадаємо, що зараз десять областей знаходяться у червоній зоні. І до наступних новин. Вбивство громадського активіста, так? Затримали трьох підозрюваних.
Трьох арештували без права на заставу.
Арештували. Угу. Показуємо трошки відео.
Е, так, ось це, це відео з самого місця, куди вже, де знайшли тіло, власне, Олександра Мандича.
Угу. Ну, тут цілих чотири хвилини, ми не будемо всі, все показувати.
Ми все не будемо дивитися, це ось тут знайшли власне тіло, а сам інцидент стався двадцять четвертого березня. За інформацією поліції, його насильно тримали чоловіка у його квартирі в Києві на Печерську. І, власне, його били, а потім відвезли на автомобілі в невідомому напрямку. І ось ми бачимо вже тут так.
І знайшли його двадцять восьмого березня. Тіло знайшли двадцять восьмого березня, це було вчора. Ну і а, про справи Приватбанку, екс-голові правління Приватбанку Олександру Дубілету, його оголосили в розшук.
У
Ну, врешті, ситуація така, що ми знаємо, що напередодні того, як банк признали неплатоспроможним, ну, це за версією слідства, це так, у дві тисячі шістнадцятому році, то тоді саме тодішній голова правління телефонував та просив гроші у, у банків країн Є С.
шістнадцятому році це тоді, да?
Ну, тобто для агрофірм, щоб погасити заборгованість. А потім з цими грошима.
Власне, де він зараз, ніхто не знає.
І де ці гроші, теж невідомо.
<laughs> Йдеться про вісім мільярдів гривень. Ось. І м-
На Дніпропетровщині з рейок зійшов Інтерсіті, потяг з сполученням Київ-Запоріжжя.
покажи, будь ласка, це е,
Про це повідомляє місцевий паблік. Це було неподалік Запоріжжя, не доїжджаючи, здається, там чотирнадцять хвилин.
п'ятдесят кілометрів.
А, в хвилинах, в кілометрах, так.
Укрзалізниця вже оновила інформацію і розповіли, що не доїхав цей потяг Інтерсіті п'ятдесят кілометрів. Ніхто, наголошую, не постраждав, що важливо. Зійшло з рейок шість із восьми вагонів. Перебувало, власне, тоді під час інциденту вісімдесят вісім пасажирів.
Ну і нині з'ясовують, чому він зійшов.
Чому, власне, він зійшов з рейок, уже Укрзалізниця створила, власне, комісію з розслідування і встановлюють причини.
Контейнер... Контейнеровоз EverGiven почали буксирувати. Мова йде про Суецький, так, про Суецький канал двадцять третього березня.
Нарешті, нарешті він поїхав.
Поривом вітру, як кажуть, могутнім поривом вітру. Ну, звичайно, бо таке.
Ну, це так каже капітан, наче корабля, що його знесло, наче.
Так, знесло. І він перекрив Суецький канал, і це було так найбільше, найбільше судно, яке просто заблокувало Суецький канал.
Ось так це виглядає. чотириста метрів, щоб ви розуміли, оця...
З третьої спроби його змогли тільки відбуксирувати. чотириста метрів, так.
І що цікаво, коли дуже коливалися ціни на нафту марки Brent, і коли була інформація, що ось його вже там буксирують, ось уже його викопують, і постійно коливалася ціна, і от коли його почали буксирувати, ціна на нафту почала падати. Така от цікава інформація.
А у Раді завтра може відбутися три позачергових засідання. Ми говорили вам минулого тижня про два, точніше, Дмитро Разумков анонсував можливих два засідання.
<clears throat>
Тепер їх може відбутися взагалі три вже завтра.
Про це от повідомляв Ярослав Железняк у своєму телеграмі. Зокрема, він перелічив наступне, які теми будуть обговорюватись на цих засіданнях. Це постанова щодо ситуації на Донбасі. Ми пам'ятаємо, да, як окупанти вбили чотирьох наших українських військовослужбовців, і тоді ще двоє було поранено.
Загострення минулого тижня, так. У п'ятницю.
Економічні закони, це, мабуть, власне,
Про коронавірус. Це те, що... Так, це про пандемію. Те, про що писав Разумков і казав про те, що це скликає засідання президент.
так. І, власне, постанова щодо подій на вулиці Банковій. Йдеться про акцію протесту двадцятого березня.
А це вже скликають народні депутати.
Так, і будуть ще там обговорювати довибори. Власне, довибори в Раду ще ось триває, вірніше, підрахунок голосів на Івано-Франківщині в вісімдесят сьомому окрузі. Там нині лідирує, начебто, за даними, не начебто, а за даними Це Ве Ка,
Ні, за даними Ц В К, так, але ну, наголоси, що опрацьовано ж взагалі-то там трошки більше сорока відсотків протоколів.
<clears throat> майже сорок два відсотки протоколів.
Вже, ну, майже сорок два, <laughs> але не сто відсотків, тобто не можна казати. І там лідирує за ось цими даними Василь Вірастюк. Але в нас є трошки інша інформація.
Василь Вірастюк, як повідомляє журналіст видання «Курс» Сергій Борис, то нині е, йде перерахунок голосів на деяких дільницях, і тому, власне, Зараз на паузі підрахунок голосів. Ось поки що ми маємо Василь Вірастюк, але побачимо, хто, хто виграє. <laughs> Дочекаємось вже фінальних, фінального підрахунку.
Це всі новини на цю годину.
Власне, так. Це більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки в Facebook. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити є у нас на сайті. О двадцятій програма «Фронт», не пропустіть. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.